Бачите, забулася. Фундазол використовую, а можна ще в капельку прокапувати, є такі препарати. Так, це щодо по цьому все. Ну, підкормка, дивіться, підкормка. Ну, це я люблю квіти ще буду садити. Підкормка. Хелатин використовую. Так, це був мобіль ще раніше використовували ми. Ось такий свіч використовую. Це у баночках були, але зараз вже немає, я взяла вже пів кілограма. Потім підкормку я використовую, це мочовину, тобто використовуємо десь, це розводимо і в капельку, потім там, де багато фосфору, також щоб було. Друге, третє, там, де багато калію. Ось теж в капельку все будемо підкормлювати. Ну і по листу не забуваю, по листу десь ось ріст плодів.